І так, усім привіт! Ви знову на нашому каналі Коля Фасоля. З вами знову я, Прикарпатський ігроман. І сьогодні у нас на обзорі е, така гра, як Sid Meier's RailRoads. Це е, гра е, з елементами будівництва, будувати будемо залізні дороги. А також тут присутня економіка. Я думаю, що у всіх е, стратегіях присутня економіка. Тож давайте приступимо до гри. Гра випущена була у дві тисячі восьмому році, вона вже дуже, дуже не нова, скажімо так, але пограти в неї інтересно. Також вона не дуже потребує мощного заліза, мощного комп'ютера, її можна запускати на більш слабких комп'ютерах, наприклад, на двох'ядерних. Вона без проблем, без проблем кигне. Що ж, давайте перейдемо до одиночної гри. Так, тут у нас виставляємо роки, начало періоду і кінець періоду. Тобто ці, в межах цих років буде у нас економічне розвиття, тобто будуть відкриватися нові поїзда, нові вдосконалення. Так, виберемо уровень сложності, у нас буде капіталіст, тобто поки що я виберу середній уровень, так як я хочу зробити це відео як туторіал по цій грі, як правильно грати. А, уровень сложності дорог я покладу високий, тому що якщо кладеш низький, наприклад, то поїзд проїхає через поїзд і так неінтересно грати. Я люблю грати так, щоб було все як по-справжньому, щоб поїзд пропускав один одного, а не проїхав скрізь, крізь другого. Так, число ігроків покладемо нуль. Тут можете покласти один, два або три, тобто це будете грати з комп'ютером. Е, максимум тут можна, е, получається, з вами чотири ігрока. Е, також є е, можливість грати по сіті LAN між двома комп'ютерами у замкнутій сіті. Ну що ж, давайте перейдемо до гри. Вибираємо карту. Тут є багато карт. Хто буде грати, можете ознайомитися самі, щоб я, скажімо так, не казав вам, не нагадував. Ви зайдете собі, подивитеся. Я лично виберу Юго-Восточна Європа. Так, давайте приступимо до гри. Загружаємо. Тут у меню, поки йде загрузка гри, ви можете прочитати про різних персонажів. Так, що у нас є наше місто, місто Констанца. Це наше перше місто, від якого ми будемо починати будівництво. Тут є у нас, нам дали вокзал і одну колію. Першим ділом, що я, скажімо, можу возити, так це пасажирів. Пасажирів возити не дуже затратно, тому я кладу першу лінію ось до міста Бургас. От є у нас таке місто Бургас. Так, і кладемо вокзал.
Давайте з цієї сторони. Е, так, хочу ще сказати, що щоб поїзд швидко їхав і без усяких приключень, треба класти прямі лінії, скажімо так, щоб не то, щоб прямі, просто треба робити менше поворотів, особливо дуже різких поворотів. То якщо буде дуже різкий поворот, то поїзд буде проходити дуже медленно його, скажімо. Так, ось давайте виберемо поїзд, запустимо його у нас у рух. Так як у нас в депо маємо тільки два поїзда, ось є ось такий Адлер і є такий Беу, Беуч, чи як правильно, я не знаю, Беуч, Біуч, Беуч. Коштує він сімдесят дві дойчмарки, ми його і вибираємо. Це обидва поїзда пасажирські, бачите, тут надпис є пасажирські. Максимальна швидкість сорок кілометрів за годину, содержання тисяча двісті дойчмарок і коштує він сорок вісім. Цей трошки інакший, швидкість більша і тяги в нього більше. Тут є графік тяги, всіх показників його, можете ознайомитися. Що ж, давайте виберемо цей. Ось ми вибрали три, два, три вагони, два пасажирських, один почтовий. Направляємо у наше місто Бургас. Закриваємо, нажимаємо ОК, і наш поїзд спамиться і вже починає нам приносити перші гроші. Ось тут у нас є фінансові показники, у нас зараз на теперішній час є три тисячі дойчмарок. От поїхав наш поїзд. Поїзд має, тобто поїзд у нас коли їде, бачите, є мінус дві тисячі чотириста дойчмарок. Це означає, що наш поїзд затрачує определений ресурс коштів на його утримання. Тобто заправляють вуглем, платять зарплату робітникам, ну, в общем, це йде мінус. От у кожного поїзда свій мінус. Тобто у цього поїзда содержання дві тисячі чотириста дойчмарок, а прибыль його тисяча сто двадцять шість тисяч дойчмарок. Тобто поки що у нас поїзд йде у плюс, бачите? Бачимо, що поїзд хоч має всього лише три вагони, але у нас вже є перші наші кошти, це сто шістдесят п'ять дойчмарок. Давайте зробимо ще один маршрут, ще один путь. Прокладемо до міста Едірна. Так, прокладаємо путь і прокладаємо далі путь. Так, бачимо, що грошей у нас недостатньо. Поїзд нам не може принести дуже багато коштів, так як ціна, ціна на будівництво аж двісті тридцять три тисячі дойчмарк. Тому ви можете ось тут є така функція, як акції. Ви можете акції продати, і у вас появляться тут додаткові кошти. От давайте продамо. Бачите, у нас вже є додаткові кошти, і ми прокладаємо наш маршрут.
Так, ось у нас є якісь увідомлення. Зараз прокладемо дорогу і прочитаємо. Ось, перше увідомлення. Предложена денежная премия для первой линии, которая перевезет пять вагонов дерева. Бачите, нам треба перевезти древесину, і нам за це дають якусь премію. Наприклад, це будуть наші кошти, зрозуміло. Так, кладемо тут ЖД вокзал. Давайте з цієї сторони. Так, ЖД вокзали можна прокачувати. Нажимаючи на ЖД вокзал, ми бачимо, що тут є, е, є ось така, ось така, такий флажок «Покращити станцію». Ми нажимаємо на нього, у нас зараз стоїть платформа. Щоб зробити станцію, нам треба сто тисяч дойчмарок. Давайте покладемо тут станцію. На станції вагони скорше загружаються, відгружаються. Тобто поїзд, бачите, скорше розвертається, їде в обратну сторону. Він не затрачує багато часу на вигрузку-погрузку, бо ми знаємо, що поїзд сам по собі витрачає от, ось на своє утримання якісь кошти. Тобто, чим швидше він їде, чим швидше він вигружається, чим швидше він загружається, то тим менше у нього розхід, скажімо. Так, також тут можна робити, щоб ви не думали, можна робити стрілки. Тобто, якщо ви хочете з'єднати два, дві колії, то ви просто направляєте. Ось так, бачите, вже поїзд може рухатися сюди. Один мінус, що тут неможливо указати поїзду, на який путь можна прибувати. А так все, в основному поїзд їде сам інтуїтивно, без вашої участі. Тобто ваша головна задача зробити йому колію. Так, ну що ж, давайте зробимо ще один путь і з'єднаємо ось це наше місто. І зробимо ще один поїзд. Я продемонструю, як можна зробити ще маршрут. Давайте продамо ще наші акції. Як можна ще зробити маршрут. Так, ось робимо в Стамбулі станцію. І не обов'язково, щоб поїзд у вас, у вас їхав із одного міста в друге. Сам по собі поїзд може їхати і в три міста. От, наприклад, беремо цей поїзд і міняємо йому маршрут е, е, слідування. Так, от є у нас перша станція, це наша основна. Друга це у нас е, Бургас. І от я хочу його направити в третій, це буде у нас Стамбул. От, ну давайте, от перша станція є, друга. Даємо йому третю станцію, так же само вагонів. І четверта буде знов Бургас. І вже він приїде сам на свою точку відправки. Нажимаємо ОК. І цей поїзд зараз вже буде їхати по оцій колії і буде повертати на Стамбул. Тобто він буде приносити нам більше грошей. А тепер давайте зробимо поїзд, який буде їхати із Едерни у Бургас.
Так, давайте зробимо ще один поїзд пасажирський. І зараз приступимо до наших грузових поїздів. Так, от сюди і от сюди. Окей, є у нас ще один поїзд. Готовий до відправлення. Так, тепер перейдемо до, скажімо так, до товарних поїздів. Ось у нас є Стамбул, у нас є станція. Ми можемо завозити вугілля, з вугілля нам будуть робити метал. З металу роблять у нас машини. Тобто тут у нас є меню. Будете грати, можете ознайомитись, це фінанси, конкуренція, так як у мене конкурентів немає, я один. Так, побєда, типа перемога, ну тут у нас дослідження всякі, це теж коли конкуренція є, добре це грати. Так, поїзди, це основні наші поїзди, які у нас є. Ми можемо дивитися, тобто у нас є два поїзда, тут їхня прибыль, убыль, що вони возять. Також є грузи, тут можна ознайомитися з грузами, які грузи скільки коштують. Тут найдешевше, найдешевший груз це шість тисяч дойчмарок, це почта, а найдорожчий це автомобілі п'ятдесят тисяч дойчмарок. І ось тут показується графік, що ви тут перевозите, на чому ви сосредоточені. От зараз я переводжу пасажири і почту. Бачите, тут у мене сто процентів загрузка. Так, підприємства. Також в цій грі ви можете купувати підприємства або укласти своє. І патенти. Патенти – це бонуси, які вам будуть відкриватися у, скажімо так, у процесі гри. Так, давайте побудуємо нову дорогу. Бачите, у нас тут є ось такий сталелітейний завод. Ви його можете купити або придбати, поклавши його так на аукціон. На аукціон можна класти, саме інтересне класти на аукціон, коли ви граєте не один, а, наприклад, з комп'ютером, то ви з ним на аукціоні торгуєтеся. Так як я тут один, я цей аукціон виграю, і це підприємство буде моє. Воно мені буде надавати кошти з кожного вагона, який буде приїжджати до мене сюди з вугіллям, я буду получати за вагон ще плюс на цьому підприємстві коштів. Так, беремо, кладемо ще одну лінію. Ось бачите, я виграв е, аукціон. Давайте прокладемо нову лінію. Як я і казав, аукціон я виграю, тому що, тому що я тут один граю. Би грав я, наприклад, з якимись конкурентами, то зразу було би, зразу би ми конкурували один з одним, тобто намагалися перекупити, перекупити той завод в своє володіння. Так, ось таку я зробив дорогу. Нам знов не вистачає грошей. Ну, давайте продамо. Нам не треба тут акції наші. Ось, давайте ось так. Кладемо тут невеличку шахту.
Так, давайте зробимо тепер наш перший грузовий локомотив. Так, грузовий поїзд. Бачите, у нас відкрився новий грузовий локомотив. Він у нас більше, бачите, якщо дивитися по синій, по цій синій лінії, він у нас дужче пристосований для перевозки тяжких грузів. Так як ці поїзди дуже, у них графік дуже поганий, тобто вони можуть максимум два вагони перевозити швидко, то цей поїзд їде трошки помаліше, але зато він може за собою волочити десь п'ять-чотири вагони спокійно. Ну, давайте його і виберемо. Ось беремо нашу шахту, набираємо йому раз, два, три, чотири, п'ять вагонів і відправляємо у наш Стамбул. Маємо окей, маємо поїзд. От він відправляється. Так. Ось такий туторіал. Так, бачимо, що йде погрузка. Погрузка вуглю. Ось. Вуголь погрузився. Бачите, зараз поїзд буде на гору їхати трошки помаліше, зато тут згори він пришвидшиться і довезе наш товар скорше. Звичайно, що наш грузовий поїзд, на його утримання набагато більше треба грошей. Тобто на цей поїзд у нас було всього лише дві тисячі чотириста, то вже на цей нам треба витрачати три тисячі дойчмарок. Але він дуже добре справляється, так як, наприклад, ми би поклали ось цей поїзд, він теж би привіз, він теж би привіз нам вугілля, але він їхав дуже би, е, та, скажімо так, медленно, помалу, і він би витрачав дуже багато розхідних матеріалів на себе. Тобто ми більше би втрачали гроші, ніж їх здобували. Так, скільки нам приніс цей поїзд? шістдесят п'ять тисяч дойчмарок. Він знов поїхав на погрузку. Так, давайте тепер подивимося, в якому місті ми можемо побудувати завод для виготовлення автомобілів. Як я і казав, в цій грі ви можете будувати ось ще одне увідомлення. Виводи учених стали для... Так, так. Це не падає. Тобто нам треба, нам треба скоріш розвиватися. Так, бачимо, що ще у нас є один, одна угольна шахта. Якщо хочете, можете, наприклад, навіть зробити ще один путь. І на цей путь ви можете також Давайте зробимо ось так, і на цей путь ви також можете відправляти поїзд. Ось у нас один поїзд буде їхати тут, а другий ми можемо після мосту зробити поворот на другу шахту. Ну, давайте зробимо ось, типа ось так. Так, і ось так. Так, є у нас. Е, кладемо ще один наш грузовий поїзд. Так, кладемо йому також п'ять вагонів і відправляємо на нашу станцію у Стамбулі. Ось, робиться новий поїзд. Тепер вони будуть по черзі мінятися. Так, що я перше хотів? Я хотів показати, як можна побудувати на, у місті, на порожньому місці можна побудувати підприємство, яке вам, наприклад, потрібно. Ну, це так, туторіал. Звичайно, що машини у нас робляться, просто треба пошукати, в яких містах у нас де робляться машини. Ви бачите, це місто потребує машини і вугілля. Машин у нас поки що нема. Так, ось у нас тут є. Тут міста, тут є міста. Ось бачите, ось в цьому місці, місті роблять залізо, роблять машини. Бачите, воно потребує залізо, а випускають вони машини. Ось. Ну, так як я не хочу довго робити це відео, до речі, тут у нас є ще одна шахта, з якої ми можемо поставляти вугілля в наш Стамбул, то я, маючи гроші, можу побудувати підприємство у Едерні. От, наприклад, я будую підприємство. Так, ну що ж, ось я побудував ось таку дорогу. Тобто звідси, з Стамбулу ми веземо в Едерну метал, а уже звідси ми веземо машини. Отут я в Едерні побудував за свій счет, ось я побудував автомобільний завод. Коли ви будуєте автомобільний завод свій, то його ніхто не може перекупити. Тобто за оце підприємство ми вели торг за завод. А от за цей ми вже торг не будемо вести. Тобто ми тут його виграли на аукціоні, цей завод купили. Коли у вас аукціон, ви, якщо у вас багато гравців з вами грають, то ви між собою торгуєтеся, хто торгує найбільше. Хто віддасть за завод найбільше е, кількість коштів, той і отримає цей завод. Тобто я тут граю сам, тому я цей сам завод викупив, а ось цей, ось цю фабрику по е, производству автомобілів я поклав за свій счет. Коштувало воно мені п'ятсот п'ятсот, п'ятсот тисяч дойчмарок. Ось тут, якщо ви, ну, якщо ви хочете побудувати в якомусь місті якийсь завод, навіть неважливо, чи взагалі ви возите туди товар, наприклад, якщо туди його возить ваш конкурент, то ви можете викупити завод або побудувати свій. Тобто ви нажимаєте на місце, отут є у нас такі значки, тобто, бачите, тут є вже сталелітійний завод. І ось він. Ми його викупили. Це вже був тут він з самого початку гри. гри. А якщо ви хочете купити, то нажимаєте на, на значок нижче, і тут ви можете купити, наприклад, будь-який, який ви хочете, фабрику або завод по перероботці наших ресурсів. І е, коштує це все однаково. п'ятсот тисяч дойчмарок, любий завод або фабрика, вона коштує все однаково, тобто нема дорожче, дешевше. Думаю, ще побудувати ще одну лінію скоренько, наприклад. Давайте подивимось, що у нас є. Так, ще одне у нас увідомлення. Так, ну, наприклад, ось це місто теж робить автомобілі заліза. Я бачу, що тут є таких дві ферми, у яких вирощують тварин, тобто свиней. Так, бачимо, є Бухарест. В Бухарест ми можемо зробити колію, з'єднати її з Софією. А також у Бухарест нам потрібно доставити дерево для виготовлення, ну, деталей. Так, давайте побудуємо з нашого основного міста. Ось наше основне місто. На слава кошту у нас є. Так, давайте кладемо так лінію і її з'єднуємо з основною і робимо поворот на, на Бухарест. Ось давайте, давайте, давайте попробуємо ось так. Ось так. І, напевно, я трошки, звісно, тут закрутив, але давайте зробимо ось так. І протягнемо дорогу далі. Сюди і сюди. Кладемо тут вокзали. Кладемо тут вокзал, кладемо ось тут. І запускаємо наш перший пасажирський поїзд поки що по новій вітці. Два, три. Ну, давайте ось так і зробимо. Е, покладемо поки що, напевно, ось цей.
І направимо сюди, сюди, сюди і назад. Окей, є наш поїзд, він загружається і рушає до нашої станції. Так, а ось з Бухареста ми можемо зробити ще одну лінію. Ось так. По цій лінії ми можемо переправляти наші товари. Але якщо, наприклад, навіть ви хочете зробити, щоб, скажімо так, поїзд грузовий не проходив через наше місто, тобто не затримав наші основні поїзда, можете, наприклад, зробити ще одну лінію. Ось бачите, просто можна отут зробити лінію, от сюди, щоб е, грузити ліс. А можете зробити запасну лінію. Ось таким методом. Робимо якомога коротший е, міст, бо міст дуже дорого коштує. Давайте прокладемо тут, вкладемо маршрут. І от сюди. Але для того, щоб наші поїзди могли, ну, скажімо, роз, розминатися, щоб вони не чекали на то, поки приїде другий, ми прокладемо, так як у нас гроші є, ми прокладемо ще одну додаткову лінію. Давайте. Так, ось перший патент, який нам надається. Так, патент на пісочницю. Тобто, що нам дає пісочниця? Пісок нам потрібен поїзду для того, щоб скорше підніматися на підйомах. Тобто, по кожному локомотиву буде даватися плюс двадцять п'ять відсотків тяги. Ось цей патент я купив. Коли у вас буде суперник, то ви будете торгуватися з суперником. Ось бачите, я зробив лінію, поділив її на двоє і відправляю, роблю два потяги, які будуть возити наш ліс у Бухарест. <clears throat> Ось, а вже з Бухареста по цій другій лінії я зможу запустити звичайний поїзд для того, щоб він міг перевозити наші товари з дерева у наше місто, тобто Софія. Ну, не наше, а місто, яке ми, до яке, до якого ми зробили дорогу, тобто Софія.
Так, бачимо, що нам відкрився ще один поїзд. Давайте о, зробимо е, ось цей поїзд, наприклад, покращимо йому його тягові характеристики, поміняємо всі пасажирські поїзда на оцей. Ми бачимо, що цей поїзд у нас е, пасажирський, якщо ми подивимося, бачите. Е, він націлений на почту і на пасажири. Ось такий клас ес три. Так, ну що, ось ми. Так, знов до нас. Е... Знов нам прийшло таке увідомлення, що поїзд встановив новий рекорд, ну, тобто пасажирський. Звісно, ось наша лінія. Бачите, що нам тут перевозять наші товари, верніше наш ліс. А тепер ми будемо вивозити товари у місто Софія. Давайте зробимо ще один поїзд. <clears throat> Буде він прямувати із Бухареста на Софію. Е, так, візьмемо, давайте чотири вагони е, з нашими, чотири вагони з нашим товаром і два вагони із почтою. Закрити, йдемо сюди, закрити. Окей. Ось, зараз зробиться ще один поїзд. Так, бачимо, що я трошки зробив неправильно. Чому? Тому що я поклав е, поїзд пасажирський, а не грузовий. Ну нічого, він, в принципі, тут дорога у нас з горба. Тому е, з горба він буде їхати скорше, а от назад уже вагони будуть порожні, тобто він не буде возити товари і буде переміщатися набагато швидше. До горба він буде їхати набагато швидше. Ось так. Давайте ще тут з'єднаємо оцю дорогу, щоб у нас наш пасажирський поїзд міг переміщатися двома дорогами. <clears throat> Так, бачите, як важко грузовому поїзду підніматися наверх. Так, звичайно, робимо наші станції більш швидкі, більш сучасні.
Ось так. І бачимо, що прибыль у нас зростає. От ми можемо купувати собі свої акції. Ну, тут, в принципі, це можна і не робити, так як ми граємо просто самі, без нікого. Акції тут можна не закупляти. Так, ну що ж, ось така у нас получилася сеть залізних дорог. Звичайно, що можна ще тут побудувати, ось, ось тут, тут. Тут ще багато де можна будувати, великі мости різні. Але, в принципі, це такий був туторіал, як я вже казав на початку гри. Тому, е, напевно, я буду завершувати відео. Ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, лишайте свої коментарі, заходіть у групу Прикарпатські ігромани. Е, не забувайте е, лайкати, а також е, можете поширювати відео. З вами був Прикарпатський ігроман. До скорих зустрічей.